Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю чоловічий манікюр в класичній техніці за допомогою ремувера. Спочатку ми забираємо повністю довжину пилкою на 150 гріт для натуральної нігтьової пластини. Потім апельсиновою паличкою ми гарно відкриваємо проксимальну складочку. Після цього ми можемо додатково підняти її за допомогою пушера, для того, щоб наш карман був максимально відкритий. Потім я беру ремувер, я користуюся з ремувером на сечовині, наносимо на нашу кутикулу і за допомогою пушера рівномірно розподіляємо по всій кутикулі. Чекаємо декілька хвилин і за допомогою другої сторони пушера, я називаю його топориком, ми вичищаємо весь налипший птеригій з нашої нігтьової пластини. Після цього ми можемо гарно зволожити і витерти залишки нашого ремувера і ще раз ретельно забираємо всю зайву кутикулу з нашої нігтьової пластини. Топорик ми кладемо всією площиною на наш нігтик і без зайвого натиску все прочищаємо. Не забувайте, будь ласка, що кутикулу потрібно постійно зволожувати. Потім я беру нашкірниці і, тримаючи лезо паралельно від себе, однією полосочкою зрізаю кутикулу носиком дуже малесенькими кроками. Нижнє лезо я завожу під кутикулу, а верхнім контролюю край, який ми можемо зрізати, і потихесенько убираємо кутикулу. Носиком наших нашкірниць ми акуратно забираємо зайве із наших бокових валиків, тому що довжина нігтиків була, і через це наші края були трішки більш загрубілими, ніж тоді, коли довжини клієнт не носить. Для того, щоб побачити, де зайве, нам потрібно притиснути максимально бокові валики до нігтьової пластини, і ви побачите край, який трішки підсвічує, і саме ту зону ми можемо акуратно прибрати. Працювати накожницями потрібно дуже бережно і акуратно. Потім ми перевіряємо, чи чиста наша проксимальна складочка. Зволожуємо наші валики серветочкою. І все, що зайве залишилося у нас на нашій кутикулі, ми все прополіровуємо. У мене корундовий поліровщик, яким я працюю десь на 12 тисяч обертах. Потім ми зволожуємо кутикулу маслом. І ось такий у нас